За всі мої 5 років користування AliExpress це буде сама найдорожча посилка, яку я будь-коли-небудь замовляв. Ху-ху, друзі! Це тепловізор, хто вже здогадався. Я думаю, що ось така штука повинна бути тільки у справжніх майстрів, хто професійно займається ремонтами. Так що зараз вам покажу, що це таке і з чим його їсти. Коротенько про важливі функції. Температурний режим мінус 20 плюс 400, рекомендована дистанція 0,5-1,2 метра. Є показчик то, що воно дуже гаряче або дуже холодне. Розмір дисплея 3,5 дюйма, розширення дисплея 320 на 240, карта пам'яті 8 ГБ, є якась оперативна пам'ять, USB 2.0, батарея 5000 мА, є вбудований ліхтарик, захист IP65, що абсолютно можна його запихати у воду. Дистанція, з якої він може впасти і нічого з ним не трапиться, 1,5 метра. Тут його розміри і вага 540 грам. Ось і все. Я то вже, друзі, його розпаковував і тестував, і ви не уявляєте, наскільки це крутезна штука. Я вам просто передати не можу. Я бігав з ним цілий вечір по квартирі. Я перевірив все, що можна перевірити було. Ви тільки подивіться, наскільки якісно, да? Ось такий собі чохольчик, що ви не якийсь там, я не знаю, злидар прийдете до людей, а вже справжній майстер прийдете з таким серйозним апаратом. Я навіть думаю, що він буде серйозним конкурентом навіть іншим моделям. Що в нас є по комплектації? Ось така в нас серветочка, щоб протирати дисплей. Це щоб ремінчик, щоб його можна було носити на руці. І зарядний кабель у нас, друзі, йде Type-C. Бачите? Type-C. Ну і сам пристрій. Сам пристрій, ну бляха, я просто в захваті від нього. Тут одразу видно, що це, ну, крутезна річ. Ну дійсно, що річ вартує $300. От вона коштує $300 на AliExpress. Ви тільки подивіться, да? Ось така компанія. Ось тут у нас є і ліхтарик, і камера ось тут відчиняється. Ось так, да? Бачите, у нас там камера є. Тут у нас є магніт. Да? Ось таке. А тут кнопочка, щоб робити селфі. Це я вам все покажу. Також можна поставити на штатив. І сюди можна вдягнути ось той ремінець і там на руку поцепити, щоб ви там не хвилювалися, що щось ви там йому зробите. Тут у нас є Ось тако, бачите, все воно досить герметично, тому що захист IP65, можна його топити в воді і йому нічого не буде. Тут стоїть карта пам'яті на 8 ГБ і зарядне гніздо Type-C. І все. Закривається також все воно досить щільно і герметично. Да? На жаль, друзі, інструкція для нас доступна тільки на англійській мові. Тут чітко прописані, які є фільтра, чи як воно там правильно. І з цими фільтрами, як що, як налаштовувати, всі характеристики я трошечки почитав і зараз вам все поясню. Відкриваємо об'єкт камери, далі вмикаємо пристрій. У нас пише Mileseey Technology, така китайська компанія. І переходимо до налаштування. Так, тут виставляється точний коефіцієнт температури. Тут у нас виставляється дистанція до об'єкта, який вимірюється, щоб точно виміряти температуру. Тут у нас виставляється поріг гарячого або поріг холодного, воно вас буде сповіщати. Далі яскравість дисплея, дата і час, інформація про продукт, мова тільки англійська, виставляється фільтр, через який час він вимкнеться, автоматичне збереження фотографій, і тут у нас скидання до заводських налаштувань і форматування SD-карти. І все. Все, що нам треба. Далі по меню у нас є налаштування екрану. Тобто, чим вище, тим він більше затемняється, і це затемнення працює по-різному з різними фільтрами. Наприклад, беремо 75%, виходимо, заходимо сюди в палітру. І тут у нас є фільтра. Фільтра, з якими можна використовувати. Я так думаю, що вони називаються фільтрами, тому що тут є різні кольори від холодного до гарячого, і по-різному воно працює на різних поверхнях. Мені більше подобається ось цей. Він якоби такий змішаний. Так, і що у нас ще є? Тут у нас або Цельсій, або Фаренгейт. Все. Далі тут у нас є приціл. Якщо ви хочете сфокусувати свій приціл на якомусь предметі, точно вказати місце, то можете використовувати приціл. Я його не використовую. Далі у нас є, де показано вогник в квадраті. Там в квадраті показує одразу температуру. Бачите, бігає по екрану 24, 26, ось цей квадратик. Його краще використовувати, тому що він автоматично показує температуру.
І, в принципі, друзі, по налаштуванням тут у нас все. Також у нас є ось тут кнопочка, де, коли ви натискаєте, показує різні фотографії, які ми зробили. І там можна полистати галерею. Тут показується палітра. Сама нижня температура, сама верхня температура, дата і час, коли було зроблено і так далі. Так що давайте переходимо до тестів і подивимося, як працює. Для прикладу, спочатку покажу, як працює тепловізор на електрочайнику. Ось, будь ласка, да? Електрочайник, мій гаражний. <laughs> І можете бачити, по якій мірі він прогрівся, яка температура. Давайте покажу дно електрочайника. Одразу у нас йде попереджувальний сигнал, що дуже гарячо, і показує 121 градус. Не знаю, чи видно, 119. Бачите, там приціл ось є. Він сам показує, де у нас сама найгарячіша точка. І показує ось тут. Показує холодний поріг і показує гарячий. Тобто ось тут на дисплеї ми можемо бачити максимальну температуру, тут можемо бачити мінімальну. Навіть якщо відкрити електрочайник і подивитися ось так, то всередині наш електрочайник буде виглядати <laughs> приблизно ось так. А тепер важливий момент, друзі, що на хромованій або на дзеркальній поверхні воно абсолютно не буде показувати температуру. І показує тільки, бачите, де у нас пластик, ось це все у нас пластик. І на пластику пластикова кришка, там воно показує. Верх чайника теж хромований і не показує, тому що воно відбивається від тепловізора. Спеціально для відео покатався на самокаті, і тепер давайте покажу, як прогрівається електродвигун. Як бачимо, да, температура 37,6 градуса. Прогрілося заднє колесо і прогрілося переднє до 32. А ну давайте, от бачите, да? Приціл бігає 30, тобто не приціл, а квадратик бігає і показує температуру. Як прогрілися шини, також я ними трошечки побуксував переднім колесом, і видно, що воно прогрілося. І видно, як прогрілося і заднє колесо. А тепер я їхав спеціально з вімкненими фарами, щоб ви бачили, наскільки прогрілися фари. Показує, що 30 градусів. Тобто, ось дивіться, як воно це все діло виглядає. Радіатор фари прогрівся ось настільки. А тепер давайте подивимося, чи буде видно, як прогрівся контролер. Ось тут у нас з самого низу на самокаті знаходиться контролер. І як бачите, що також там видно жовто-зеленим, що він теж прогрівся. Там йде батарея.
Двигун, і видно, що контролери також вони гріються. 27 градусів, 27. Якщо ось тако подивитися, то ми бачимо, що температура колеса, вона показує, що саме гарячіше місце це там. А якщо подивитися ось так, то в нас саме гарячіша вже буде температура ліхтаря, який світив. Щоб ви зрозуміли, що він спочатку показує саму більшу температуру червоним, а зеленим і синім то вже йде по мірі спадання температури. Наглядно покажу, як затемняється екран. Ось дивіться, що ви собі бачили, да? А якщо поставити 0, то буде показувати просто температуру і все. А якщо так, то вже воно буде показувати з тим фільтром. Тепер давайте поставимо 75%. Виходимо сюди, заходимо в палітру і покажу вам різну палітру. Ось так може бути, да? Давайте вийдемо. Ось так буде показувати. Не знаю, як воно і що. Хто знає, можете написати, тому що пристрій в мене вперше, а це, напевно, буде показувати саму холодну точку. Бачите, да? Сама холодна і сама якби гаряча. Тепер заходимо в звичайний режим, чорно-білий. Дуже класно знімає вночі, можна вночі там дивитися будь-що. Як бачимо, тут також у нас показує десь світлим то гаряче, де темним то холодне. Так, заходимо далі. Ось така палітра. Ось так показує, якимось фіолетовим, помаранчевим. І. Давайте останній. Остання палітра наша ось така. Показує і зеленим, і синім. Ось так, да? Можна зробити селфі. Натискаємо курок ось цей і робимо ось так селфі. Бачите, пише Save OK. І все, друзі. Хто ще не знає, поясню, що тепловізор може міряти не тільки гаряче, але й холодне. Ось, будь ласка, морозильна камера в підвалі мого гаража. Ось це, що ви бачите, синій контур, це все пропускає холод. Тобто там ущільнювач, і він його пропускає. І там показує температуру у нас 15,4. Бачимо, да? 15,4. А температура підлоги у нас 19,6. Тобто в тому місці, ось бачите, да, десь починаючи від середини, ось там воно пропускає. Давайте відкриємо і подивимося, поміряємо, яка температура. О, бачите, одразу йде попереджувальний сигнал, то, що воно дуже холодне. І температура у нас, а ну ось тако близенько візьмемо, мінус 28, щоб ви собі уявили. І отут одразу давайте ми візьмемо Поставимо трошечки ось такий фільтр. Ні, давайте 50%. І тут буде вже чітко видно, да? Як воно морозить, як воно холодить. Ось тако. Заодно покажу запаси на зиму. І ось дивіться, як виглядають ці запаси. Да? Бачите, що показує мінус 27. А ну давайте ближче. Мінус 32. Да. Тобто, так як там стоїть у нас, і вімкнемо ліхтарик, так як вона стоїть на пів метра виставлено, тобто це все треба дивитися з півметрової дистанції. Дивіться, для чого нам потрібен ліхтар. Бачите? Ліхтар реально підсвічує і робить картинку набагато чітшою. Я вам скажу, друзі, що я вчора перевірив свій холодильник вдома, дізнався, де він пропускає. Ось дивіться, дверка в морозильній камері. От чому вона зверху тепла, а тут вона холодна. От чому так, да? А він показує прибор досить точно. Бачите, і де йде ущільнювач, там воно вже показує, що воно тепле. О, і верх у нас чомусь теплий, має 4,3 градуса, а нижче мінус 5. Ось такі справи. Саме цікаве, я думаю, коли будуть морози, показати, як промерзають, наприклад, стіни в гаражі, як тримають вікна, як ми ось подивилися на підлогу, наскільки промерзає підлога, чи вона буде промерзати, чи не буде, де сама найхолодніша точка в гаражі чи в підвалі. Ось як бачимо, що ось тому куту, ну, на даний час, якщо порівняти з цим кутом, то тут саме у нас холодне місце. Інструмент просто бомбезний, друзі, як для електриків, так і для сантехніків, ну для автомеханіків, будь-кого. Ось, наприклад, уявіть, що є тепла підлога, заливали стяжку і загнули десь трубу. Вже потім вклали плиточку, все там. Прийшов час опалювати, вмикаєте опалення, а тепла підлога там тепла, а там не тепла. Що робити? Берете тепловізор, і він вам покаже саме то місце, де у вас загнута труба. І не потрібно буде збивати там пів квартири чи пів будинку стяжки, ви зіб'єте саме ось ту одну плиточку, щоб дістатися до тої труби і перепаяти її чи перепресувати. Так що ось така штука, ну, дійсно виручає. Кому буде треба, навіть по місту Хмельницькому, можете звертатися, приїдемо, подивимося. Правда, послуга буде платна, тому що інструмент вартує грошей і він повинен працювати. Якщо у вас десь промерзають стіни, чи вікна пропускають, чи будь-що, ви можете звертатися до Петровича. Петрович пришле майстра з цим апаратом, і все ми вам поміряємо і дізнаємося, де у вас там біда. Давайте пройдемося. Я покажу вам, як він фотографує. Ось дивіться, да, мої ноги.
Картину фоткав в гаражі. Так, це у нас що? Це у нас запаси на зиму. Показував в різних проекціях запаси на зиму. Колесо в електросамокаті. Ну, то таке, то теж таке. А це, друзі, дивіться, машина припаркована в дворі. Бачите, да, що видно навіть відстань, я не знаю, яка там відстань. Метрів, певно, 30. І видно, що двигун прогрівся у нас до 28,2 градуса. Тобто за допомогою навіть ось такого пристрою можна бачити, яка машина давно стоїть та яка щойно приїхала. Ось це теж інша машина, і видно, що двигун в ній прогрітий. Я вам навіть скажу, друзі, що я дивився вечором, як ходять пішоходи в суцільній темряві, і в суцільній темряві видно, що я реально очима не бачу, що там йдуть люди, а тепловізор бачить метрів 50. Видно, що силует, хтось поїхав на велосипеді, там реально показує. Правда, температура на таких відстанях не точна, але я бачу, що там є люди. Я просто в шоці. Тобто апарат дійсно вартує своїх грошей. І на завершення ось цього всього знімального процесу я вам скажу, що я вже, в принципі, доріс до того рівня, що можу за вашими проханнями замовляти товари на AliExpress і перевіряти їх. Тобто ви там якийсь собі пригледіли товар і не знаєте, чи вартує його купувати. Пишіть мені в приватні повідомлення, пишіть: "Петрович, скидайте посилання, є ось такий товар, не знаю, гімно це чи не гімно, треба його брати чи не треба". Петрович перевірить, зніметь відео і покаже. А потім вже, якщо він мені не потрібен буде, я його продам або комусь подарую. Так що всім дякую за увагу, що дивилися ось цей величезний огляд. Завжди з вами ваш Петрович і до побачення.